Ну, там президента тоді, треба сказати, що формально в Білорусі тоді взагалі не було президента в перші роки. Тобто в Білорусі була ідея взагалі, вони могли взагалі без президента обходитися. Але на перших же виборах, які були влаштовані, вони проголосували за міцного господарника, який тоді позиціонував себе як нове обличчя. І уявіть собі, що це було приблизно те саме, що у нас, якби в 94-му році обрали замість Кучми зразу Януковича. І от тодішній Олександр Григорович Лукашенко Григорович настільки полюбив бути президентом, що от з 94-го року його жодного разу не вдалося посунути. Тобто не те, щоб і так само, як в Росії, але і не так, як в Україні. І от цей момент, 93-94 рік, коли ми пройшли там першу сесію, то стало зрозуміло, що Україна хай дуже повільно, хай зигзагами, але рухається до демократизації, а Білорусь з Росією завмерли і потім дуже стрімко покотилися назад.